Верховна Рада цього тижня має розглянути певні законопроекти, зокрема і законопроект про підвищення податків. І зараз з нами на зв'язку Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики і захисту прав ветеранів. Пане Михайле, вітаю.
Бажаю всім здоров'я.
Отже, Верховна Рада має розглянути на цьому тижні законопроект про підвищення податків. Які перспективи ухвалення?
Насправді ми усвідомлюємо, що альтернативи підвищення податків для того, щоб поповнити скарбницю для, для фінансування Зе Се У і інших сил оборони, немає. Це однозначно, бо хочу нагадати всім, що фінансування військових – це справа українського бюджету, платників податків і всіх тих, хто працює. Бо міжнародна допомога йде на інші цілі – соціальна, бюджетна, але не військова підтримка фінансів. Через це потрібно шукати додаткові е, важелі для поповнення державної скарбниці. Але є питання, яким саме чином, і через те ми очікуємо в сесійній залі дуже принципової е, розмови, дискусії все-таки, кому підвищувати е, податки. Коли кажуть, що потрібно з півтора до п'яти відсотків на всіх працюючих, то насправді менше отримують всі ті, які сьогодні працюють, але не вирішується питання виведення економіку, економіки з тіні. Через те потрібно, ми хочемо спитати авторів, Кабінет міністрів, що вони планують зробити для того, щоб це торкалося всіх тих, хто сьогодні ще в тіні, і потрібно стимулювати, щоб вони працювали і отримували зарплату офіційно і сплачували податки. Через те ми про, про, будемо пропонувати ряд заходів. Насамперед, додаткового оподаткування грального бізнесу. Про це говорили автори законопроекту, який Верховна Рада ухвалила вже більше року назад. Тобто там є, як кажуть, резерв, потрібно переглянути ставки оподаткування, і це спільно е, з наступним кроком додаткового акцизу на спиртне. Бо, вибачте мені, спиртне під час дії воєнного стану – це велика розкіш. Там теж можна додатково ще піднімати акциз, і це може дати до шістдесяти-шістдесяти п'яти мільярдів скарбницю держави. Наступне, потрібно позитивно те, що в проєкті змін до бюджету закладено підвищити до п'ятдесяти відсотків податку з прибутків банків. Ми вважаємо, що там прибуток банків – це бюджетні гроші, які бралися рефінансуванням і тоді продавалися облігації внутрішнього займу, викуповувалися, потім продавалися. То потрібно не п'ятдесят, можливо, підняти до сімдесяти відсотків е, оподаткування прибутку, а за тридцять відсотків це достатня прибутковість. Там теж є певні резерви і потрібно провести дискусію в сесійній залі. Наступна річ. Ми повинні е, говорити, що Верховна Рада ухвалила законопроект в другому читанні щодо е, реформування митниці. Митниця – це не тільки певні прояви корупції. Там потрібно проводити реформу щодо митних платежів, реальних, як це роблять наші міжнародні партнери-сусіди. І там теж є резерв для того, щоби все-таки можна було більше підвищити податки. Бо коли ми кажемо, що додатково оподаткувати ФОПи, то це дуже обережна річ, щоб таким кроком уряд і Верховна Рада у разі ухвалення цього закону не загнала економіку ще більше в тінь, бо тенденції такі можуть бути. Через те голосування е, однозначно відбудеться, бо всі розуміють нагальність таких кроків. Дискусія також триватиме, і ми плануємо знайти спільну думку з авторами, з представниками комітету з питань фінансів і банківської сфери. Ми ведемо таку дискусію для того, щоби побачити, яким чином можна і податки підвищити, і щоб це не торкалося тих людей, які працюють і які створюють робочі місця. До речі, ми маємо думати це в процесі підготовки до бюджету наступного року. В плані, і про це йде дискусія, щоб підняти прожитковий мінімум і мінімальну зарплату. Таким чином, щоб не втратили ті, хто сьогодні отримує мінімум, або дванадцять тисяч, як отримують в середньому вчителі, та й лікарі, і інші всі ті, які працюють сьогодні не в секторі безпеки і оборони. Але однозначно сьогодні в пріоритеті Зе Се У і всі інші е, сили безпеки і оборони. Я не думаю, що знайдуться байдужі депутати, які цього не усвідомлюють.
Погоджуюся з вами, що пріоритет – це Збройні сили України і допомога їм, але все ж таки хотілося б звернути увагу на українців і на їхнє життя, та на от, власне, соціальну складову у разі ухвалення законопроекту про підвищення податків. Як, як зміниться життя звичайних українців?
Ну, на, насправді, якщо е, є вихід, однозначно всі ті, які отримують зарплату, вони вже з жовтня місяця, це ідея авторів законопроекту, будуть отримувати менше. Тобто зараз платять півтори відсотки е, військового збору, а за ідеєю законопроекту будуть сплачувати п'ять відсотків.
П'ять.
Тобто будуть Однозначно всі, хто працює і отримує офіційну зарплату, він її отримує меншою. Через те є альтернатива. Якщо навіть так прийдеться проголосувати, то в проєкті бюджету на наступний рік потрібно підвищувати мінімальну зарплату, прожитковий мінімум. І це однозначно з одного боку дасть можливість захистити всіх тих, хто працює, особливо хто отримує невисоку мінімальну зарплату. От і таким чином стимулювати економіку, і таким чином більше люди будуть сплачувати податки. Це закон економіки. Через те оце важливо. Ну і, звичайно, прожитковий мінімум, щоб наступного року е, всі наші пенсіонери е, отримували вищу пенсію. Однозначно в проєкті бюджету буде індексація, але чи покриє вона рівень інфляції, є велике питання. Через те тему бюджету – це окрема дискусія. Я впевнений, що нам вдасться знайти спільну думку щодо мінімального прожиткового рівня. Це позиція в Комітеті соціальної політики і не тільки. І однозначно дискутуємо з колегами з економічного комітету, з Мінекономіки, з Мінфіном, як підняти мінімальну зарплату. Бо це не тільки додаткові видатки, це і додаткові податки, які стимулюватимуть ріст економіки. Тобто дискусія триває.
Дякуємо, пане Михайло, за коментарі і відповіді. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету із питань соціальної політики і захисту прав ветеранів, був з нами на зв'язку.